Привіт! І в цьому відео ми поговоримо про чат GPT. Вчора Михайло Федоров оголосив, що він доступен вже і для України. У цьому випуску ви дізнаєтесь, що таке чат GPT, як там зареєструватися, як він відповідає на випадкові запитання. А в кінці відео кожен глядач отримає від нього індивідуальні поради. Вітаю на каналі Банки Фішки Платежі. Підписуйтесь та погнали! Так що ж таке чат GPT? Це система машинного навчання, яка використовує штучні нейронні мережі для генерації тексту відповіді на запитання користувачів. Хочу сказати, що перше враження, яке виникає при спілкуванні з цим штучним інтелектом, наступне. Нагадує, знаєте, як нас вчили в початковій школі відповідати. Наприклад, яка зараз погода в Україні? І ви відповідаєте частково із самого запитання. Погода в Україні зараз така-то. Починаємо реєстрацію. Посилання на сам чат я залишу у своєму телеграм-каналі. Можна сказати, що процес реєстрації стандартний, вам необхідно ввести свій імейл, підтвердити на своїй пошті цей імейл, написати своє ім'я і прізвище, але документи вас ніхто перевіряти не буде. Та потім ввести свій номер телефона і теж підтвердити за допомогою SMS. Далі можемо побачити умови його використання, приклади, можливості та обмеження. І наступне спілкування з цим чатом мені нагадує, знаєте, старий анекдот про блох. Пам'ятаєте, коли студент прийшов на екзамен і він знає тільки все про блохи. І коли його питають про собак і про інші речі, він все намагається привести до блох. У собаки є блохи, а значить блохи, і починає розказувати про блох. Аналогічно спілкується і цей чат. Але дивіться і оцінюйте, наскільки зграбно чи ні він відповідає на запитання. Я з ним вітаюся і питаю, чи розуміє він українську мову. До речі, я тут буду проматувати його відповіді, бо дуже довго він може відповідати. Чат відповідає, що все він розуміє, і просить запитати його більш щось серйозне. Я пропоную взяти інтерв'ю для свого YouTube каналу, і розмова починається. Запитую його, чи знає він взагалі, що таке YouTube. І тут починається, як в тому анекдоті з блохами, давати супутні визначення. До речі, ви можете зупинити його відео, як я це зробив, чи повторно попросити його відповісти. Навіть якщо ви пишете запитання з помилками, він досить вправно на них відповідає. На моє запитання про найвідоміший YouTube канал в Україні він відповідає «Слуга народу» та перераховує ще декілька, серед яких і російськомовні канали.
І далі я звужуюсь до тематики свого каналу, тобто про канали банківської сфери, на що він рекомендує мені канал «Фінансовий огляд», посилання на яке не дійсне. І наступний канал «Фінанси» з Євгеном Поруном теж не відкривається. І тут я відігнав свою скромність і вирішив запитати про мій канал «Банки-фишки-платежі». Ех, не знаю, є куди мені ще рости. До речі, із невідомих мені YouTube каналів так жоден і не відкрився. Цікаво, а чи співпадуть його погляди з моїми щодо інноваційності банків в Україні? Почав він з Монобанк, з чим я повністю згоден. Друге місце він присвоїв Революту, британському банку. Третє місце посів Альфа-банк, хоча зараз він в Україні вже Сенс банк. І завершили сходинки чату, це чомусь Idea Bank та Райфайзенбанк Аваль, який зараз вже Райф. А ось ситуацією в Україні він не дуже володіє як на це питання, так і на наступне якесь. На питання, як купити долари, він починає знову умовно розповідати про блог і зовсім не знає про обмеження Національним банком України та покупку через депозит або іншими мутними схемами. Якщо долари не можна купити, то треба дізнатися, як же їх заробити. В нинішній ситуації багато кого з українців цікавить це питання. Що ж на це відповість штучний інтелект? Йдіть у фріланс, зокрема в такі професії, як програмування, веб-дизайн та створення контенту. Або влаштуйтесь в іноземну компанію, хоча далеко не кожна іноземна компанія виплачує зарплату своїм робітникам у валюті. Звісно, я говорю про компанію, яка знаходиться на території України. Далі, крипта, ну куди ж без неї рідної? Класичне інвестування в акції та фондові ринки. Та наш улюблений ютубчик. На превеликий жаль, він не може продовжити запит.
Я русский военный корабль. Корабль, иди нахуй.
Також він не розуміє, що в Україні зараз війна. Починає розповідати про корупцію та ковід і наслідки одного і іншого. Але, розуміючи мої попередні запити, дивіться, які поради він надає глядачам цього відео. Радить розглядати можливості інвестування, попередньо оцінивши ризики та переваги, займатися плануванням своїх витрат, а також слідкувати за кредитною історією і навчатися фінансовій грамотності. Про руський воєнний корабль він не знає, але бандерівець ще тот і на гасло «Слава Україні» відповідь знає. Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фишки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!